Ай, маленька, ой, маленька, каже, ку-ку-ку. І зробив король з королевою для маленької принцеси хрестини. На хрестини запросили багато-багато фей. Одна фея подарувала маленькій принцесі здоров'я. Друга фея, мишка, подарувала маленькій принцесі щастя. Третя фея подарувала принцесі удачу. Четверта фея подарувала принцесі вроду.
Вроду.
А тут вірвалася п'ята фея. Що?
То ви казали сім фей.
У нас буде менше. І подарувала, і каже: ви мене не запросили на хрестини, тому я зроблю так, що ця принцеса, коли виросте і буде мати 18 років, вколе собі пальця веретеном, а потім помре.
Ні, це фея, це не ав, це фея.
Ой.
Ні-ні, вона не помре, сказала наймолодша фея. Вона спатиме 3 роки, а потім проснеться, до неї прийде чарівний принц і її врятує.
Сонце.
Ай-яй-яй, заплакали король з королевою. Ай-яй-яй. Я знаю, що робити, каже король. Ми заховаємо в королівстві усі веретена. Правильно, правильно. І принцеса не зможе собі вколоти пальця веретеном. Правильно, правильно. Так, так, так. Ішло життя. Принцеса наша росла, росла, росла.
Що не смачне?
І вже мала 18 років.
Яня?
Так де тут?
І на її день народження влаштували гарний пишний бал. Принцеса танцювала, танцювала, веселилася. А наступного дня вона знайшла потаємні сходи. Піднялась тими сходами.
Ой!
<laughs> Піднялась тими сходами.
Наша п'ята, як то фея.
А ну тихо, вилазь сюди, вилазь сюди. На горище, а там старенька бабця пряла нитки. А принцеса питається.
Ача, ача.
Питається: бабусю, що ти таке робиш?
Ту-тун.
Що ти таке робиш?
Ту-тун.
Я пряду ниточки.
О, тебе так не підки.
Хочеш попробувати? Хочеш попробувати? Кажи, хочу.
Що?
Там де Маркіяна?
А ну попробуй.
Ну, сонце.
Пук! І принцеса вколола свій пальце веретеном і заснула.
Тун-тун-тун-тун. Ту-ту-ру-ту-тун.
Заснула і спить, спить, спить.
Як спить Марчик? Як Марчик спить? Дивись, бабцінка спить.
Як спить принцеса?
Марчик, як спить Марчик?
А очка закриті,
Принцеса спить.
І в королівстві також усі заснули.
закриті. І в королівстві всі теж заснули.
Марчик. Все, Марчик, давай будемо спати. Як Марчик спить? Як спить Марчик?
Хто так спить?
Так вуйко храпить.
Хто так спить, Маркіянчик?
Марічка.
<laughs> А тут одного разу проходив чарівний принц.
Через 100 років.
Так, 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 так.
Все поросло дрімучим лісом.
Вставайте! Вставайте! Вставайте, вставайте! Вставайте, вставайте! Вставайте, вставайте!
Оце в нас буде чарівний принц.
Ой, тихо.
Тш. Так, Марія.
Тянемо. Кажемо, вставайте.
Андрій.
Ого.
Бачиш?
Бузьки прилетів.
Дивись.
Він фігуровий просто.
Рожеве фламінго.
Бачиш, ножки?
Та чарівна пташка. А тут все кругом ліс. Подивився принц, а чому тут такий сильний ліс? А тут дідусь щось там робив на подвір'ю, а принц і питається: дідусю, а чому тут такий чарівний ліс і такий густий-густий? А дідусь каже: багато років назад тут був королівський двір. Але зла чаклунка зачаклувала королівський двір, і тепер там усі сплять. Ой, піду я подивлюся.
А ну сам візьми.
Прийшов принц, а тут спить принцеса. І він тако муа-муа-муа, і поцілував. І принцеса проснулася. І проснулися всі, хто був у королівському палаці. А король каже: ого, тримай, я за 3 роки так зголоднів. В мене аж в животі бурчить. А давайте влаштуємо гостину і бал. А принцеса з принцем, якщо хочуть, можуть одружитися. Так, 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 я хочу одружитися.
Я хочу справжній би.
Ось справжній принц. <laughs> Оце мене цікавить, да? І був справжній.